Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Вчора розпочався шаховий турнір Кубок Сінкфілда. Дивимось партію першого туру. Білими грав Нодірбек Абдусатторов, узбецький гросмейстер. Чорними Левон Аронян. Кілька днів тому Левон виграв турнір швидких шахів і бліцу. І цю партію він чорними грав на перемогу. І це дуже цікаво. Отож, d4, e6, c4, кінь f6, кінь c3, слон b4, захист Німцовича. Білі зіграли e3, система Рубінштейна. Рокіровка і хід кінь e2. Не самий популярний хід. Ідея цього ходу, що якщо чорні поб'ють на c3, то в білих не буде зіпсована пішакова структура, білі на c3 поб'ють конем. Але, звичайно, білий кінь не розташований на полі f3. Популярний хід за білих – слон d3 був. Чорні зіграли c6. Знову ж таки, не самий популярний хід. Найпопулярніший хід в цій позиції d5. Які плюси ходу c6? Це гнучкий хід. Взагалі чорні готують хід d5. В цього ходу краща статистика, ніж в ходу d5. Частіше виграють чорні в цій позиції. Також слон, він може опинитися на полі c7. Зараз це станеться. А3 і хід слона 5. Далі слон перейде на c7. В білих тут були різні ідеї. Наприклад, можна зіграти c5. Якщо чорні грають d5, тоді побили на проході, і в чорних немає пішака на d5. Білі могли зіграти b4, захоплювати більше простору. Слон c7 і навіть e4. Ось білі захопили багато простору, але білі відстають в розвитку. d5 чорні намагаються відкрити центр. Е5 білі захопили ще більше простору. Кінь F d7. В цій позиції чорні загрожують побити ДЦ. І якщо c5, ось ще більше простору захоплюють білі, тоді F6. Чорні підривають центр. Якщо F4, то буде FE, FE. І чорні вже можуть навіть пожертвувати фігуру. Кінь Е5, ДЕ, слон Е5. Віддали коня за двох пішаків, чорних зате будуть центральні пішаки і вже можливості атаки на білих.
Повернемося до партії. В партії був хід слон d2. Чорні зіграли по центру d5, в чорних міцна позиція. По дебюту в білих немає переваги. Кінь g3, кінь bd7. В білих тут була ідея зіграти f4. Якщо, наприклад, білі захоплюють більше простору ходом c5, то в чорних є хід e5. Тут в чорних все добре. В партії був хід cd і, звичайно, ед. Отримана карлсбадська структура. Різниця в тому, що чорний слон буде розташований на c7, а не на e7. І, звичайно, це плюс за чорних. Далі було слон d3, тура e8. Стандартні ходи для карлсбадського варіанту. І от тільки слон розташований на c7. Кінь f8, f3. В білих є ідея десь провести e4. Зараз хід чорних, подумайте. Чорних є багато тут хороших ходів. Можна було зіграти а5, захопити більше простору на ферзовому фланзі. В партії був хід h5. Дуже такий амбітний хід. Чорні намагаються зіграти h4, h3, ослабити білого короля, використати розташування білого коня на g3. Звичайно, білі поки не можуть проводити Е4, тому що пішак на d4 нічим не захищений. ДЕ, ФЕ, ферзь d4, так білі просто втратять пішака. В партії був хід тура А Е1 і хід H4. Атакований кінь. Білі могли зіграти конем вперед. Нормальний хід кінь F5. Слон F5. Білопольний слон він не був якийсь хороший, можна його розміняти. І далі хід ферзь D6. Ось, напали на поле H2. Пішак стоїть на H4, тому немає ходу G3. І білим необхідно грати F4. Але тепер важче провести Е4, і пішак на Е3 стає відсталим, і є поле Е4 чорних фігур. В партії був хід кінь H1. І це дуже сумно. Кінь розташований в кутку. Чорні зіграли кінь Е6, покращили коня. Білі, звичайно, теж от покращують коня, знаходиш найгіршу фігуру і її покращуєш. Ферзь d6, напали на мат. І білі зіграли f4. Звичайно, це чорним вигідно. Далі було слон d7, ферзь d1. Хід чорних, подумайте.
Спочатку покажу тактичну ідею. Вона є в певних варіантах. Це хід кінь G5. Звичайно, пішак не може бити, тому що буде ферзь H2 мат. А кінь він може походити десь на слабке поле. Але зараз тут не працює. Наприклад, може бути хід кінь b5, вилка. І якщо бити коня, то хід слон b4. Витісняємо ферзя з важливої діагоналі і загрожують білі побити коня. Повертаємось до партії. Знаючи те, що буде далі в партії, за чорних було найкраще поставити туру на d8. Ось дві тури по центру, тому що центр може відкритися. В партії Аронян зіграв гірше, хід А5. Білі довго подумали і пожертвували пішака. Білі зіграли по центру Е4. Загроза Е5. Побили ДЕ, кінь F Е4. І зараз бити пішака не можна. Слон Е3. У ферзя немає ходів. Тому було кінь Е4, кінь Е4 і тепер ферзь d4. Слон Е3. Чорних був вибір, можна було побити на b2, на d5. Був хід ферзь d5. Аронян після партії сказав, що він думав, що буде варіант кінь c3, ферзь d6, кінь Е4. Так позиція повторюється і могла би бути нічия. Але в партії білі зіграли f5. І тут Аронян побачив, що далі буде хід ферзь g4 з атакою. Хід кінь f8, кінь був під боєм. І ферзь g4. Загроза кінь f6. Це не просто ось що вилка на ферзя. Наприклад, побили слона. Тут просто от чорним буде мат. Кінь f6, король h8, шах ферзем і мат. Чорні виграли пішака, але чорні мають тепер правильно захищатися. Кінь h7, кінь захистив поле f6. Слон атакований, він відступив. Білі загрожують зіграти тура d1. І можна також побити пішака, ферзь h4. Хід чорних, подумайте. Найкращий хід – це g6. Використовуємо те, що пішак зв'язаний, і чорні хочуть слоном побити пішака на f5. Ферзь h4, слон f5. Абдусатторов останні ходи він дуже довго думав, витратив багато часу. Вже в білих залишилось мало часу, а в чорних в Ароняна на півгодини більше.
За білих в цій позиції хороший хід ферзь h7. Король h7, кінь f6, вилка. Король g7, кінь d5. Розмінялися ферзі. Слон d4, f6. Далі йде розмін тур. Розмін слонів, тура f5. Білі відіграли пішака. Слон e5, слон e5. І далі можна побити тура e5 чи побити fe. І міг виникнути рівний туровий ендшпіль. В партії Абдусатторов ризикнув і помилився. Хід кінь g5. Звичайно, от загрожує побити коня на h7. Треба бити кінь g5. Далі яка тут комбінація? Білі побили тура f5. Хід чорних, подумайте. Якщо побити туру GF, то білі зроблять нічию. Ферзь G5. Королем не можна втікати на h8, далі слон F5. Тут небезпечна атака, чорні програють. Правильний хід король F8. Далі може бути ферзь H6, король G8, вічний шах і нічия. Повернемось до партії. Найкращий хід – це ферзь B3. І в чорних є ідея побити на Е3. І потім слон може походити на b6. Наприклад, ферзь G5, тура Е3. Чорний слон дуже хоче походити на b6. Білі захищаються тура Е F1, слон b6. Білий король втікає і хід слон d4. Тут чорних краща позиція. Це досить гостра позиція. Чорних на пішака більше, слон захищає короля. Чорні хочуть здвоїтись по відкритій вертикалі і буде хід тура Е1. В білих немає ходу тура F7. Ферзь F7. І якщо тура F7, то тура Е1 і чорні виграли. Повернемося до партії. В партії був трошки слабший хід ферзь d6. Чорних все одно є ідея побити на Е3 і зіграти слон b6. Ферзь g5, тура Е3. Якщо тура Е3, слон b6. Дуже небезпечна зв'язка для білих. Тому було ферзь Е3. Можна побити пішака шахом, але це не хороший хід. Ферзь h2, король f1 і тепер побили туру. Але буде ферзь g5, і тут вічний шах, нічия. Аронян грає на перемогу. Тому був хід GF.
І білі зіграли G3, перекрили діагональ. Хід чорних, подумайте. В позиції є різнокольорові слони, але головне це те, що ферзі на дошці. І необхідно максимально покращити свого слона. Чорних пішак на F5 під боєм, він здвоєний, таких пішаків вигідно розмінювати. Хід F4, чорні покращують свого слона. GF. Аронян грає на перемогу, тому він не розмінює ферзів. Такий еншпіль, ще питання, чи чорні виграють, хоча в них на пішака більше. В партії був хід ферзь H6, загроза слон F4. Далі король H1, слон F4, ферзь E2, тура D8. Тура стоїть на відкритій вертикалі, може бути ідея тура D2. Слон А2, ферзь H4, тура F1, B5. Далі було А4. Кращий хід за білих ферзь F2, поставити ферзів на розмін. А4, король F8. Чорних немає ходу тура D2, тому що буде хід ферзь E8. А після ходу король F8 вже є загроза тура D2. Білі зіграли ферзь C2 і був хід БА. Неправильний хід, можна було грати тура D2. БА. І тут в білих була комбінація, можна було бити слон F7. Якщо король F7, ферзь F5. Білі відіграють фігуру. Король Е7 і далі або ферзь F4, або тура F4. Повернемось до партії. В партії був неправильний хід ферзь C5. Тура D6, хороший хід за чорних. Ферзь C2 і тура F6. Далі було тура F2. Хід чорних, подумайте. Чорних є багато хороших ходів. Останній хід в партії слон H2. І чорні виграли. Якщо бити тура H2, то буде мат за кілька ходів. Ферзь Е1, король G2. Ферзь F1, король G3. Ферзь F3, король H4. Тура F4, король G5. Ферзь G4, король H6. Тура F6, король H7. Отже, білий король майже досягнув восьмої горизонталі і хід ферзь G7 мат. Отож, Аронян продовжив свою переможну серію, вигравши цю гостру партію. Кому вона сподобалася, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!